Сатнам, друзі! Сьогодні хочу розказати про чудову медитацію, яка сприяє покращенню якості сну. І питання цієї медитації досліджували в Гарвардській медичній школі, проводили дослідження її ефективності, приймали участь двадцять людей, у яких спостерігалися проблеми зі сном, і після проходження дослідження вони відзначили значне покращення сну. Єдиною дійсно важливою умовою це є регулярність виконання цієї практики. Тоді вона сприяє покращенню сну, відновленню нервової системи. Як її виконувати? Ми сідаємо в просту позу зі схрещеними ногами або сідаємо на стільчик. Ноги опущені на підлогу, стоп, ступні стоять на підлозі, спина пряма. Руки ми складаємо собі на ноги, ліва долоня дивиться вгору, права лягає зверху на неї. І великі пальці або з'єднуємо, або не з'єднуємо. Тут все не принципово. Очі ми прикриваємо повіки на дев'ять десятих, так, щоб у нас утворилася вузенька щілина. І фокусуємо очі на кінчик свого носу. Вдих і видих ми будемо робити через ніс. Вдих ми ділимо на чотири рівні частини, і з кожною частиною ми будемо повторювати одне слово з мантри. Це виглядає так. Са, та, на, ма. Повторювати ми будемо подумки з кожним підвдихом. Після цього ми робимо затримку дихання і подумки повторюємо чотири рази мантру са, та, на, ма. З тим, з тією швидкістю, з якою ми її повторювали, коли робили підвдихи. І після цього ми робимо видих, розділивши його на дві частини з мантрою Вахей Гуру. З першою частиною видиху ми кажемо Вахей, з другою Гуру. Якщо у вас вдих, наприклад, був по часу тривав чотири секунди, затримка тоді у вас буде шістнадцять секунд. Давайте спробуємо зараз разом це зробити. І ми починаємо вдих.
Рекомендований час виконання цієї практики від п'ятнадцяти до шістдесяти двох хвилин. Але починайте з того часу, який вам буде комфортний. Дуже важлива регулярність і найкраще робити цю медитацію перед сном. Пробуйте. Всіх благ!